Всіх вітаю! З вами на зв'язку Дмитро Микиша. Просто кончені покидьки Російська Федерація. Вчергове це просто нас переконують їх кожного дня, кожного дня, кожна їх дія, терористична дія, яку вони здійснюють щодо українців, вчиняючи геноцид українського народу. От з чого почну і буду про це постійно говорити і наголошувати. Значить, вчора чергове Російська Федерація просто нанесла удар по потягу, звичайний потяг, в якому люди їхали а, на захід України. Чергове просто під час руху потягу були трьома шахедами, а, вони атакували звичайний потяг Укрзалізниці. Щоб ви просто розуміли. Значить, один шахед влучив перед локомотивом, інший влучив прямо у а, вагон. На жаль, п'ятеро людей загинуло. А, значить, двоє поранені, але насправді ще по допомогу будуть звертатися. І, на жаль, не всіх людей ще вважаються, там люди зникли безвісти. Значить, було спочатку двоє загиблих, потім сказали, що вже дали інформацію, що чотири загиблих, і зараз сказали, що п'яте тіло ідентифікували в пожежі, але визначити, хто саме, це тільки через Д Н К-експертизу. На жаль. Потяг Барвінково, Львів, Чоп. Барвінково – це якраз Харківська область. Потяг рухався якраз в, на захід України. І просто покидьки черговий раз Російська Федерація здійснила терористичний акт, вбивши звичайних мирних людей. От щоб ви просто розуміли, коли хтось вам розповідає, що мирна угода, зараз все буде, все буде добре. Вони ж миру хочуть. От як вони хочуть миру. Там же не військові, нічого, просто звичайний цивільний потяг, яких в Україні просто сотні їздять кожного, кожного дня. До речі, по яким вони продовжують Російська Федерація бити. Це ж не тільки на території Харківської області. Вони ж і Фастів, давайте вам нагадаю, там вокзал зруйнували. Сумська область, Полтавська область, Харківська область, до речі, Чернігівська область. Це я вам говорю області, де були влучання в, в об'єкти Укрзалізниці. Укрзалізниця є критичною, критичною інфраструктурою. Локомотиви, потяги, вокзали, інші підприємства, які безпосередньо беруть участь в організації руху поїздів. Оце це атакується кожного, кожного разу Російської Федерації. Ну просто звичайні терористи і покидьки. Далі продовжуємо, значить, прифронтові території. Сумщина. Ну, на жаль, просто Ви бачили ці кадри, можливо, бачили ці кадри в інтернеті, де е, значить, чоловік п'ятдесят чотири років е, вивозив на, ну, фактично на санках свою е, хвору дружину, їй п'ятдесят два роки, з окупованого села просто їхали по дорозі. І просто, е, ну це не російські війська, це звичайні терористи, вбивці. А, я не знаю, ну просто в мене немає слів, як це ще можна описати. Хто це? Вони просто еф пі ві-дроном е, влучили, направили на цю пару. Жінка померла одразу. Чоловік ні. Ті покидьки прилетіли іншим еф пі ві-дроном і вбили її чоловіка. Як ще можна говорити про цих? Ну, я не знаю. От напишіть, будь ласка, в коментарях, як правильно їх називати. Ну, терористи – це навіть цього вже недостатньо. Як їх всіх описувати ще? Просто напишіть в коментарях, я не буду нікого банити за те, що ви напишете а, про них. Далі, Одеса. Троє людей постраждали, житловий будинок, знову релігійні, релігійні споруди. Ну, це церква і все, що до них відноситься. Це вчергове захисники релігії, да, захисники християнства. Що вони б'ють? Вони б'ють якраз по церквах і по все, що відноситься до релігійних установ. Далі, значить, Кривий Ріг, двоє людей поранено, об'єкт інфраструктури. Там чоловік і жінка також у, у віці вже. Київська область, значить, Білогородська територіальна громада, значить, влучили в багатоповерхівку. Можливо, бачили, да, що один із кореспондентів врятував чотирирічну дівчинку. На жаль, її мама та чоловік, з яким вона проживала, вони загинули. Дівчинку врятували, її приїхав, забрав батько і старший її брат. От просто також. Це що, військові якісь чи хто? Верхній поверх багатоповерхівки. Прилетіло, не вбила людей просто в них вдома. Дівчинка чотирирічна просто дивом залишилась живою. Запоріжжя також було нанесено удар, сталася пожежа. Понад сто квартир в багатоповерховому будинку були пошкоджені. За допомогою звернулося четверо людей. І це так кожного, кожного дня. Нагадую, що в Києві досі ліквідовують наслідки тих ударів, які є. От мер Кличко виходить і говорить, сімсот тридцять сім будинків без тепла і досі. Ну, хай, по-перше, Кличко, і говорить, що більшість з них це на Троєщині. Ну, хай Кличко ще знає точно, що як мінімум на Печерську, ну, начебто центр, урядовий квартал. Ні, тиждень же немає тепла. Немає тепла тиждень. Просто сплю вдягнений в тому числі.
І це також наслідки цих ударів, що звичайні терористи б'ють по Україні кожного, кожного разу. Але виходить, значить, Сибіга, розповідає, що прям все чудово, все класно, і рухаємось до мирної угоди. Ну, класно рухаємось до мирної угоди. Значить, розповідає, по-перше, що Зеленський готовий зустрічатися з Путіним і говорити про там території, говорити про управління Запорізькою атомною електростанцією і так далі. Тобто Зеленський готовий до цього. Чи буде готовий до цього Путін? Ну, величезне питання. Да? Значить, далі говорить, розповідає. Я просто по тезам пройдусь і дам коментарі відносно того, що говорить Сибіга. Сибіга – це міністр закордонних справ України, можливо, хтось не знає. Значить, перемовини складні, були, постійно йдуть, але цього разу, ці, які відбулися в Абу-Дабі, я вам про це казав, що там без цієї псевдоісторичної маячні, який постійно приїжджав там і туфту цю ніс Мединський, і інші, і інші посіпаки путінські. Ну, ми розуміємо, що просто затягували час і просто розповідали, ну, начебто приїхали, от щось, щось треба розповісти. Ну, те, що, в принципі, Путін приїхав і Дональду Трампу про цю, про Рюріковича і іншу цю е- історичне заглиблення і занурення. Це як вони там розповідають, що от вони правду говорять, що ж насправді. Ну, коротше, просто як то, заговорюють зуби, да, відволікаючи. Тут без цього обійшлось, хоча насправді, значить, перемовини були складні, але тим не менш, вони були, скажімо так, більш не те, що конструктивні, але хоча б по темі були. Да? І це в першу чергу впливає на те, що там змінився склад. Я вам також про це розповідав, що з російської сторони приїхали розвідники, силовики, військові, і тому, давайте так відверто, і з нашої сторони також дуже багато було силовиків, тому розмови йшли більш, ну я не можу сказати конструктивно, але точно по темі, да, були обговорення, не те, що було попереднє, просто затягувати час. Далі, значить, говорить Сибіга. двадцятипунктний цей пунктна рамка мирного плану, яку взагалі мають підписати окремими угодами, да, Сполучені Штати з України, а потім Сполучені Штати з Російською Федерацією. От, а потім після цього має це все ратифікувати, це що буде підписано, ратифікувати Конгрес, і от відносно цього перемовини тривають. Ну, по-перше, в мене одразу питання, вже двадцять знову? Бо Зеленський виходив, сказав, що двадцять два. До цього було двадцять, ще до цього двадцять чотири, а ще до цього двадцять вісім. Ну ви якось там в, пока, в пока, ну, як то, показаннях плутаєтесь, да? Дайте покази одні хоча б. Якщо двадцять, то двадцять. А то, можливо, Зеленський за якісь ще додаткові два домовився, а Сибіга, міністр закордонних справ, про це не знає. Повідомте йому, будь ласка. А краще повідомте Верховну Раду, бо ви ж сто відсотків потім знову принесете це ратифіковувати в парламент. А парламент про це ні сном, ні духом. І знову скажуть, от дивіться, раз, два, три, а все інше секретно, вам знати про це не треба.
Вам про це не треба знати, як і народу України про це не треба знати. Ви, ви ратифікуєте, все буде добре, а потім вам всім скажуть, що ваш будинок вже не ваш. Далі. Значить, говорить про те, що європейська сторона також присутня в цих перемовинах, але, а, значить, вони говорять про гарантії безпеки. Да, от про те, що якраз м- європейська сторона більше про це говорить. Одразу каже, що американських військ не буде, але європейська сторона готова надіслати нам свій контингент. І е, все це обговорюється. Єдине, що, е, єдине, що треба зробити, щоб американці зробили backstop. Що це означає, я взагалі не розумію. Це перше, але найголовніше, якщо американських військ не буде, і причому так категорично Сибіга заявив, то в мене питання, а про що взагалі тоді перемовини йдуть? Про що ці робочі групи, да, там? Ну, з росіянами ще зрозуміло, да, ну, якби. А з американцями про що мова? Ну, якщо ви свої війська не надсилаєте, що, які гарантії тоді? Про які гарантії безпеки йде мова? І якщо ви надсилаєте свої війська там як гарантії безпеки, то чого ви взагалі маєте як сторона в цьому брати участь? Якщо європейці говорять, що вони готові надсилати свої війська, військовий контингент, окей, це сторона перемовин, окей, погнали. Що в даному випадку Сполучені Штати? Розвіддані, окей, поки що отримуємо, але вже значну частину ми отримуємо від Франції і від інших європейських країн. Фінансової підтримки? Ні, ніякої фінансової підтримки зі сторони Сполучених Штатів немає. Зброю також ні, ніхто не підтримує. Всю зброю європейці купляють для, для України. Яким чином тоді гарантії безпеки від, які від Сполучених Штатів? І військ ніяких не буде. Ну, мені просто цікаво, про що тоді мова, предмет перемовин який? Про що тоді там домовляються, постійно це сто двадцять — сто тридцять тисяч цих зустрічей. Про що мова? Далі, пакет стримування. Значить, знову, прекрасна фраза, прекрасна таке назва, пакет стримування. Ну, тобто, не нападу, а стримування. Якщо, типу, це все завершиться, ну, завершиться, на паузу стане. І що потім, якщо Росія зайде, це ж як її треба стримувати? <laughs> Тут якраз питання, чому, по-перше, воно окремо від гарантій безпеки, бо це і є гарантія безпеки, щоб потім знову не почалось, це перше. Друге, ну це ж знову про війська, знову про зброю, і хто що буде робити, коли воно зайде. Здрасте, знову гарантії безпеки. Я про це в минулому пункті проговорив. Але Сибіга там говорить про те, що ми, в принципі, в цих питаннях маємо бути самодостатніми. Тобто будувати ракети для протиповітряної оборони, там інші, все робити для того, щоб у нас не летіло, і все могли ми збити, да? І всьому протидіяти. Чудово, класно, але яким чином це взагалі відноситься до, <clears throat> до перемовин, до мирних перемовин, все інше? Це завдання номер один для Міністерства оборони, яке воно має реалізовувати тут і зараз. Отут і зараз. Якщо відкинути а, мирні перемовини, і ми так собі а, говоримо, що ні, Будемо воювати. А якщо будемо воювати, що не треба своє П П О? Якщо будемо воювати, не треба свої дрони, які мають відбивати це? Ну, якась маячня. Ну, розумієте, це якісь фрази, каша, каша, щоб ніхто ні в чому не розібрався, щоб всі сказали, так це ж мирні перемовини, окей, погоджуємось на все, що завгодно, аби було. І навалюють просто все підряд, щоб було і щоб розповідали. Далі. Членство в Європейському Союзі до дві тисячі двадцять сьомого року. Це є елементом гарантій безпеки. Ні, немає. Точніше, ні, не являється. Членство в Європейському Союзі, Європейський Союз – це економічно-політичний союз, інституція, утворення, співдружність, да? Це там європейська родина, яка об'єднується по політичних і економічних чинниках. Не військових. Не військових. А значить, не може бути гарантією безпеки. Якби так було, тоді питання НАТО для чого? Для чого Північно-Атлантичний альянс, якщо є Європейський Союз? Ну просто б назвали Європейський Союз плюс гарантії там військові від Сполучених Штатів. Все. НАТО для чого створювати? Якщо гарантію безпеки, а відповідно там всі ці військові силові дії безпосередньо Європейський Союз робить. Ні, ну це не так. І досить вводити в оману. Це взагалі не має жодного відношення. Так, те, що зараз перемовним процесом йде рух активний, в тому числі, щоб нас прийняти до Європейського Союзу і абсолютно всіх в, в країні а, змусити, скажімо, в всіх країнах, да, Європейського Союзу, привчити до думки, що Україна буде частиною Європейського Союзу, це правильно. Але це не є, давайте не обманювати українців, що це є гарантією безпеки. НАТО говорить, що НАТО мета України, але зараз немає консенсусу. Давайте будемо відверті. Ніхто, ну ніхто, а багато країн, які будуть проти того, що ми вступимо. Ну, в першу чергу, Сполучені Штати. Все. Станом на зараз. Але в, тут я що підтримую, це наша мета, і відмовлятися від неї не треба. Більш того, це записано в Конституції. І ЄС, і НАТО. Щоб там кому не хотілося, щоб там то не розповідав. Далі, значить, говорить про те, що отримати голос Угорщини є обов'язковим і переконані, що Україні вдасться отримати цей голос Угорщини за те, що проголосували наш вступ в Європейський Союз. Ну, так і є. Зараз дванадцятого квітня пройдуть вибори в Угорщині, знімуть того покидька, який зараз розповідає. До речі, я окремий випуск вам запишу, що вони, як вони маніпулюють за допомогою петицій. Ну там просто цинізм цей почуєте, побачите, наскільки вони вибудовують свою політичну агітаційну кампанію про, на фоні України, як вони, ну, звичайно, проросійське лайно, але вони ним годують Немало представників угорського народу і сподіваються, що вони все ж таки його оберуть і він переможе. Але тим не менш, зараз воно зміниться, і весь його уряд, і, будь ласка, отримаємо голос Угорщини за вступ України в Європейський Союз. Питань взагалі немає. По Польщі, значить, сказали про те, що президент Зеленський підтримує будь-які, не будь-які, а починання загалом, що по історичних питаннях є величезні зсуви і рух в цьому напрямку, що він підтримує там ексгумацію і необхідні дії щодо встановлення історичної, там, історичних моментів всіх, да, щоб прийти до консенсусу в цьому питанні, і тому не має бути ніяких перешкод. Також це підтримую, але все ж таки не треба забувати, що історія є історія, має це займатися історики. Не треба перетворювати це в політичну гонитву, чим займається безпосередньо президент Карол Навроцький. І одразу ж далі заявляє Сибіга, що маємо підтримку від керівництва Польщі щодо членства НАТО та Є С, що Польща є найбільшим адвокатом. Це правда. Поляки дійсно, багато представників якраз є, дійсно адвокатують, що розуміють, наскільки важливо, щоб Україна стала частиною Європейського Союзу. І це правда. І Дональд Туск і його уряд також це роблять. І міністр там закордонних справ Сікорський, при всій його там неординарності, да, і подекуди досить компрометуючих заяв, такі також є, визнаємо, але тим не менше він також чудово розуміє, усвідомлює роль і вплив України в подальшому Європейський Союз, і що Польща від цього тільки додатково ще виграє і отримає, скажімо так, посилення в, в особі України про вплив, на вплив всієї європейської родини. Тому вони є. Але я не впевнений, що такий самий адвокат і підтримщик саме президент Карол Навроцький. Давайте будемо відверті, дуже багато від нього дій і заяв, які ну, якось розходяться з цим, з тим, що відбувається, з цими діями. Друзі, от такі заяви, причому, що, слухайте, ну, чергове просто підсумую, да, ну, чергове просто розмови, розмови, незрозуміло про що і для чого, бо багато учасників цих розмов, да, окрім України, е, говорять про те, що, ну, не, скажімо так, не дають однозначних відповідей, які точно були б на руку України і підтримували Україну. Тому якісь обіцянки, цяцянки, як завжди. Тому давайте холодно і з таким тверезим розумом на це дивитися і не фантазувати там десь, чого немає і не існує. І дофантазовувати, і додумувати. Да? І точно розбиратися в тих формулюваннях, які постійно нам говорять і показують. І я вам буду в цьому допомагати. Тому дякую, що додивились, поставте вподобайку, прокоментуйте з самого початку, що я вас попросив прокоментувати відносно тих заяв, які зробив Сибіга так само. І обов'язково підпишіться на цей канал. Його має побачити якомога більше людей. Ми витісняємо таким чином все проросійське. Бачите, я вам просто також приклад привів, що росіяни вчергове, як вони маніпулюють це Тому е, намагаються нас вести в оману. Тому, щоб цього не було, а, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, щоб ми... І прокоментуйте, будь ласка, обов'язково це піднімає, а, показує якраз цього відео і побачить якомога більше людей. Друзі, підтримуємо наші сили оборони, хлопцям, дівчатам. Це єдині наші дієві і реальні гарантії безпеки. Хлопцям, дівчатам важливо знати, що ми в них є, що в них є тил, опора і підтримка. І, друзі, давайте будемо разом, коли ми разом, нас ніхто не може здолати. Тримаємось, бо ми на своїй землі і слава Україні!